4 третіх пі р куб. S сфери або це поверхні кулі. Чому дорівнює?
Майже кожен урок в одинадцятикласниці Вікторії починається з виконання завдань, які можуть бути у мультипредметному тесті. Дівчина мріє вступити на історичний факультет, тож особливий акцент при підготовці робить на вивчення історії і української мови.
У мене є репетитори по двом предметам: це українська мова та історія України. Я займаюся два рази на тиждень по кожному предмету. З математикою я готуюсь сама. Звісно, в очній формі набагато легше, тому що комунікація, ну, вона краще, ніж онлайн, і можна поставити особисто питання, тобі пояснять. Але, ну, онлайн, якщо вже такі умови склались, то вчимось як є. Складно, ну, якщо вчити, якщо є реальне бажання, тоді, звісно, можна вивчити і навіть на всі 200 скласти.
У мережі вже з'явилися демо-версії основних блоків мультипредметного тесту. Їх підготував Український центр оцінювання освіти. Вікторія спробувала виконати завдання з української мови і своїм результатом в цілому задоволена.
Так як ми зараз в школі проходимо останні теми, то, звісно, на останніх питаннях я трішки зрізалася, ми їх потім розібрали, тобто все було нормально. Якщо знати і вчити, то, в принципі, все доволі легко пройти. Просто треба не заплутатись і через нерви не почати панікувати, що щось піде не так. Просто спокійно сидіти, впевнено вирішувати із думкою, що ти все знаєш.
Безплатне пробне тестування можна пройти онлайн. Таку можливість 15 років поспіль для абітурієнтів надає Запорізький національний університет. Раніше це було пробне ЗНО, нині ж мультипредметний тест. Цьогоріч 900 абітурієнтів вже скористалися можливістю перевірити свої знання. При цьому географія учасників пробного тестування дуже широка. Серед них є навіть школярі, що виїхали за кордон – до Польщі, Чехії, Італії, Ірландії. Для проходження тесту з кожної дисципліни дається 10 спроб. Наприкінці тесту можна побачити свій результат.
Ми проводимо за допомогою системи електронного забезпечення навчання Moodle ЗНУ, за якою навчаються студенти університету. І саме на цій системі завантажені всі тестові завдання, вони на одній сторінці, тобто учасник тестування за попередню реєстрацією, ми йому надсилаємо логін, пароль, і вони приєднані до сторінки, де розміщені абсолютно всі предмети.
Цьогоріч охочих пройти пробне тестування виявилося так багато, що в ЗНО вирішили провести додаткову сесію. Реєстрація на неї триватиме до 26 березня, а самі пробні тести можна буде скласти протягом місяця, починаючи з 3 квітня.
За результатами наших цих от безкоштовних тренінгів з національного мультипредметного тесту із ЗНО проводимо аналітичні семінари для вчителів з аналізом помилок. Ми цей матеріал оприлюднюємо на сайті, в соціальних мережах для того, щоб вступники могли побачити, де найбільше трапляються помилки, і усувати їх уже під час основної сесії. Тобто в нас ще яка така от робота двостороння проводиться.
Для майбутніх вступників університет також проводить олімпіади, консультації з написання мотиваційних листів та творчих конкурсів. Тож у Вікторії та її однокласників є багато можливостей добре підготуватися до вступу. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.